Європейський суд з прав людини визнав Росію винною в порушенні низки статей Конвенції з прав людини. Росія тепер в Міжнародному суді з прав людини визнана країною, яка порушила конвенцію, яка несе повну відповідальність за збиття малазійського Боїнгу в липні 2014 року в небі над Україною Донецької області. Що це означає? Це для нас означає, що одна з чотирьох наших заяв у справі Україна та Нідерланди проти Росії виграна нами. Це означає, що Росія тепер несе як країна і режим кремлівський повну відповідальність за теракт в українському небі, коли загинуло 298 людей з декількох країн. Причому, а це в свою чергу означає, що всі ці країни, сім'ї жертв тепер мають право на окремі позови на відшкодування від Росії усіх збитків моральних та інших. І це ще не все. Насправді суд з прав людини європейський – це суд Ради Європи 46 країн усього європейського континенту. І такі рішення ЄСПЛ, які вже є проти Росії, означають, що Росія нарешті платитиме. Платитиме і за агресію, і за викрадення українських дітей, і за збиття малазійського Боїнгу. Я сам починав це розслідування в 2014 році разом з Нідерландами, Малайзією, Австралією, Бельгією та іншими країнами. Ми організували і зібрали доказову базу, і вона спрацювала. А це означає, що спеціальний трибунал міжнародний над злочином російської агресії з нашими доказами теж має запрацювати найближчим часом. І Росія заплатить, заплатить за всі свої теракти і за всю свою агресію проти України.